Перший бій розпочався о 2:20 ночі. От ми зустріли ворога. Російські танки рухалися вже в нашу сторону, в сторону України, в сторону міста Маріуполь. Тримали оборону міста Маріуполя до 14 квітня. Місто Маріуполь ми не хотіли віддавати до останнього патрона, але вже, на превеликий жаль, змушені вже були здатися в полон.
У квітні 2022-го, а тоді ще прикордонник Іван Мацурський захищав Маріуполь на заводі імені Ілліча. Під час бою за госпіталь отримав поранення.
Було осколочне поранення в ліву ногу. На жаль, госпіталь розбили, медичної допомоги ніхто не надавав. Безпосередньо сам витягнув осколок, і так я з пораненням, з ногою потрапив в полон.
21 місяць у російських катівнях були найгіршими у його житті, каже Іван.
Попало це місто Єленовка, Донецька область. Після того нас перевезли безпосередньо мене, це місто Кашин, Тверська область. Там, пробувши рік, нас перевезли в Мордовську республіку. Говорили, що вже Україна наша захвачена, що місто Львів – це вже є Російська Федерація. У нас був стоячий режим, так з 6 ранку до 10 вечора ми стояли. Була сугубо вода, кусок хліба.
Торік, 3 червня, Іван повернувся додому.
Саме головне вдома.
Каже, вижити у полоні допомогла віра.
Не вірилося, що нас міняли, тому що були зав'язані руки, очі. Так, був мішок на голові. Коли ми почули «Бажаємо здоров'я, ви на рідній Україні», ми почули свою українську мову. Я вже тоді зрозумів, що я вже в Україні, але батько не дочекався. Коли мене поміняли з полону, я вже дізнався, що батька поховали.
Майже 2 роки чекав на повернення товариша з полону офіцер Могилів-Подільського прикордонного загону Сергій Кладько.
Непростий вибір і шлях він пройшов після 22-го року. Чекав і переживали, і колеги переживали. Дякуємо Богу, що він вижив.
Після звільнення з полону Іван продовжує служити, але уже як митник.
В нього нове життя почалося, щоб скоріше була перемога, і Іван Миколайович до всіх успіхів у новій професії митника нашої <clears throat> митниці Вінницької.
Нині Іван Мацурський, оперативний черговий, каже, тут на митному посту Дністер спокійніше, але справа та сама – захист держави.
Митна служба – це більше вже фінансовий кордон нашої країни. Служу півроку, моїх посадових обов'язок – це оперативна чергова, приймаємо дзвінки, передаємо інформацію з постів, збираємо інформацію, тобі ж оперативна чергова служба. Робота подобається. Відносно прикордонників тут більш спокійний темп.
Полон підірвав здоров'я, тож реабілітація триває й донині, розповідає Іван.
Чекає, коли з неволі повернуться побратими, а поки кожен день на службі доводить, навіть після пекла можна почати життя знову.
Це наша земля, ми незалежна Україна. Я вірю, що буде в країні мир, що ми все-таки здолаємо ворога і все буде добре. Ця віра є і вона не згасає.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.